Плач Єремії ми реально слухали. Ну, Да.
Ти реально слухав? У мене тільки, ну, мем.
Ну, це не Це не мем. В моєму житті мені дуже подобалось.
Але я розкажу, що я слухав, і мені, може, ти здивуєшся.
Брати Гадюкіни. Ось для мене це був таке прям відкриття. Це я була вже підлітком, і мій батько приніс диск такий: "Слухай нормальну музику". Я така: "Я буду слухати Нірвану". Він такий: "Слухай братів Гадюкіних".
Блін, хорош.
І мене так вразило, що в них прям супер рок-н-рол класичний такий. І я навіть тоді не думала, що в Україні, типу, він був, тому що це не наша, ну, якби культура першопочаткова, звісно, американська. І такі тексти вообще шальні, оце про я поклеїв малолетку, <laughs> і 16 не було. Ну, прям мені дуже, я досі слухаю, мені дуже прям такі, вони якісь, вони для мене зробили ось що українська це не тільки про історію, бентегу і як нас ображали, а про те, що це може бути прикольно, класно, весело і, типу, вайбово.